На телеканалі ГОК інформаційна програма «Підсумки день». Щиро вітаю глядачів і пропоную до перегляду наступні матеріали. Сьогодні, двадцять сьомого лютого, день народження Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Що пов'язує містян із Полтавським Г З К, дізнавались наші кореспонденти. У шаховому клубі завершено перший етап реконструкції приміщення, виконано внутрішні роботи. Сьогодні, двадцять сьомого лютого, день народження Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. сорок дев'ять років тому на підприємстві було отримано першу тонну залізорудного концентрату. За роки існування комбінату добуто руди один мільярд сто тридцять вісім мільйонів сто п'ятдесят сім тисяч тонн. Вийнято розкривної породи вісімсот сорок вісім тисяч кубічних метрів. Вироблено концентрату магнетитового чотириста вісімдесят мільйонів триста сорок п'ять тисяч тонн. Вироблено окатків триста тридцять сім мільйонів сімсот сорок дев'ять тисяч тонн. сімнадцять проєктів задля вдосконалення виробництва, збільшення його обсягів та підвищення якості продукції. Мова йде про цех виробництва окатків Полтавського Г З К, де нині водночас впроваджується така кількість проєктів. Їх спеціалісти комбінату класифікують як середні. Щосереди в Ц В О відбуваються звітні засідання, під час яких підбивають поточні підсумки роботи. Збільшення показників виробництва, зниження собівартості продукції та вдосконалення її якості. Таку мету мають проекти покращення технологічних процесів Ц В О та загалом його модернізація. сімнадцять проєктів нині на різних стадіях реалізації. Деякі об'ємні розпочато минулими роками. Про інші можна говорити як про майже реалізовані. Щодо одержаних результатів звітують на щотижневому засіданні. Основні заходи вдосконалення устаткування цеху називає його очільник Сергій Пальоха.
Вращающая скребковая балка. Это установка на участке окомкования нового типа скребковой балки, которая выглядит, представляет из себя наподобие винта, для того, чтобы посмотреть, как она более модернизирована или новая конструкция позволит нам улучшить качество сырых окатышей.
З-поміж іншого, триває благоустрій дільниці складів Ц В О, де виконують бетонування основних та резервних складів, а також автодороги навколо них.
Там у нас на данный момент дороги такой, как таковой нету, и бетонные площадки, которые Предназначались для складирования окатышей основных и резервных складов, на данный момент разрушаются, и этот бетон иногда попадал раньше в отгрузку вместе с окатышами. Для того, чтобы это исключить, так как это очень серьезное нарушение, то было принято решение по восстановлению этих бетонных площадок.
Щодо інших модернізацій технологічного обладнання, встановлено очищувач рухомої решітки другої технологічної лінії, запущений в експлуатацію від двадцять третього січня для проведення виробничого випробування, результати якого покажуть доцільність використання такого устаткування.
Замена дробилок участка шихтоподготовки и модернизация мельничных трактов также включает замену уже морально изношенного оборудования, в частности дробилок, и модернизацию мельничных трактов для того, чтобы поднять производительность каждого мельничного тракта для большего количества измельчения шихтовых материалов. Это бентонит и известняк.
Окрім вищезгаданих цілей проєктів, зміни впроваджують для зменшення впливу виробництва на екологію міста.
На данный момент у нас уже произошла реконструкция и замена трех мельничных трактов. Это третий, четвертый, ой, первый, четвертый и пятый. Там уже заменили электрофильтры на рукавные фильтра. И на данный момент разработка ведется проекта на замену второго и третьего, для того, чтобы полностью заменить электрофильтра, которые также морально устарели, и улучшить экологию.
Також до проєктів, що мають покращити екологічну ситуацію, належить аспірація змішувача «Айріх» на третій технологічній лінії, реконструкція дільниці огрудкування другої технологічної лінії. Серед низки інших заходів модернізації – встановлення системи відеоконтролю на лініях огрудкування для моніторингу зміни класу окатків в онлайн-режимі. Окрім цього, впроваджується програма оптимізації господарських приміщень Ц В О та впровадження системи п'ять С. В процесі випробувань вирівнювальна стінка кільцевого охолоджувача четвертої технологічної лінії виробництва компанії «Метсо». Доцільність її використання та економічний ефект стане відомий згодом. Щодо фінансових витрат, бюджети проєктів багатомільйонні. Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат і наше місто – невід'ємні частини однієї великої дружньої родини. На підприємстві працюють наші батьки, родичі, друзі. Тож наша знімальна група сьогодні дізнавалась у містян, що пов'язує їх з Полтавським Г З К.
В этом году мне сорок лет работы на Полтавском ГОКе. Я с них тридцать восемь отработал в штате, сегодня работаю по контракту два года уже. Э, Курирую вопросы взаимоотношений Полтавского ГОКа Укрзализныци. Скажу сразу, что это моя гордость, это моя жизнь, это моя любовь, это предприятие, которое сложило меня, сформировало, сформировало мою жизнь. Я очень горжусь этим.
Что я здесь работал. Это единственное предприятие, где я работал всю свою жизнь. Я больше ни на другом предприятии не работал.
У меня супруга работала это самое, на комбинате тоже. Сын сейчас работает тоже на комбинате. И а я как это, я уже отработал на комбинате. Это самое. Много это самое. Мои дети покончали институты за счет того, что я работал за стабильную зарплату.
Дает работу всему городу почти, ну как можно сказать, что хорошая работа это только на комбинате.
Это основная роль комбината, наверное. Комбинат работает, город живет, люди живут.
Комбинат – это основа города, основа основ.
Это вообще большая роль и в моей личной жизни, и в жизни моего сына, и в жизни города. Это градообразующее предприятие. Все, что у нас хорошее, это только от ГОКа.
Желаю прежде всего здоровья, радости и, конечно, большой любви, неиссякаемой большой любви и к городу, и, конечно же, предприятию. И все каждому начинать с себя делать все для того, чтобы мы лучше жили, чтобы процветал комбинат, а, естественно, будет процветать и город, чтобы люди становились добрее, люди становились богаче, люди становились культурней, вежливее и любили друг друга.
Администрации, комбинату лучшее оборудование и лучших, больших выпусков окатыш, что тоже желаю.
И зарплату людям повышать.
Ну, естественно, и зарплата повысится, но главное — это обеспечить людей работой.
Ну и здоровье.
Ну, да, за, за здоровье тоже надо смотреть, потому что город не первый, так сказать, не санаторий у нас здесь, и люди очень много-много болеют.
Стабильность самое основное. Еще о стабильности, чтобы у них получалось. Ну, получается. Так, я вот это некоторые сына спрашиваю, сильно идет это, развивается, инвесторов находит, рынок сбыта находит. Это, это самое основное.
Здоровье им всем. И все. Более-менее нормально работает, все пережил все передряги девяностых годов и до сих пор усовершенствуются, работают, понемножку заработная плата повышается. Так что здоровье и пусть трудятся.
Процветания, удачи, наращивать мощность, быть конкурентоспособными и всего такого хорошего.
Всем желаю крепкого здоровья работникам, ГОКу и Еристовскому теперь уже процветания, хороших контрактов, хорошей торговли, всего хорошего всем. Чтобы было самое лучшее предприятие в городе, в стране и в мире.
У святковий день у нашій програмі привітання від голови правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктора Лотоуса.
Уважаемые коллеги, работники Полтавского, Еристовского, Белановского горнообогатительных комбинатов, работники подрядных организаций, смежники, все те, кто поставляет нам оборудование, ремонтирует наше оборудование, все те, кто поставляет нам железную руду, мы являемся одним большим трудовым коллективом.
под названием компании «феррекспо». Мы работаем на общее благо не только наших семей, но и на общее благо нашей страны, нашего города. Мы все прекрасно знаем о тех налоговых поступлениях, которые поступа-, поступают в различные уровни бюджета, республиканская область, город. И во многом наш город выгодно отличается от большинства городов нашей страны именно стабильной работой компании «феррекспо». Примите искренние поздравления в преддверии дня рождения нашего предприятия, Полтавского горно-обогатительного комбината. сорок девятый раз мы отмечаем эту дату. Уверен, что для ветеранов это значительное событие, особенно для тех людей, которые живы и помнят, как производился первая тонна концентрата. Наверное, в те времена они не думали, каким будет предприятие через пятьдесят лет. Но я считаю, самая большая благодарность именно тем ветеранам, которые в сложные времена строили наше предприятие, это стабильная работа. То, что мы работаем сейчас на объемах выше, чем в советские времена, это говорит о том, что в свое время был выбран правильный путь, о том, что были правильные инвестиции, о том, что труд людей, которые в те времена работал тяжело на нашем предприятии, продолжает приносить пользу. Благодарю вам за ваш вклад в наше дело, в нашу работу, в развитие нашего предприятия. Желаю всем вам крепкого здоровья, успехов в работе, мирного неба, семейного благополучия и всего общего достатка, понимания о том, что завтрашний день будет лучше, чем сегодняшний. Спасибо.
До інших тем. Масштабне підвищення пенсій. Законом України заплановане щорічне підвищення пенсій від першого березня, що не залежатиме ані від рішень Кабінету міністрів, ані від рішень парламенту. Окрім цього, перед органами пенсійного фонду поставлене завдання щодо виплати монетизованих субсидій. Детальніше дізнайтесь далі.
Світлана Нестеренко, заступник начальника Кременчуцького об'єднаного управління Пенсійного фонду України Полтавської області, повідомляє, що від першого березня відбудеться масштабне підвищення пенсій. Нововведення пенсійної реформи в Україні впроваджено від першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, яке передбачає автоматичну індексацію пенсій.
В жовтні дві тисячі сімнадцятого року була зроблена е, осучаснення пенсії, перерахунок всім пенсіонерам з урахування базової середньої заробітної плати три тисячі шістсот сімдесят дві. І в законі було сказано, що незалежно від того, яка, яке становище, люд-, е, кожен рік буде робитися по-, е, так називаема індексація пенсій з урахуванням росту середньої заробітної плати, з урахуванням, е, індексу цін.
Всі розрахунки проводяться індивідуально з урахуванням надбавок, доплат, стажу роботи і зарплатні, яку раніше отримувала людина. Тому підвищення для всіх буде неоднаковим.
Тобто, е, в, в березні місяці люди отримають пенсію, яка була до того, підвищення, яке, м, стане після першого березня з урахуванням, е, того розрахунку, про який я вам розказала, е, е, з урахуванням тих, е, коефіцієнтів зарплати, коефіцієнту стажу, які є в кожному пенсійному ділі, в кожній людині своє. Тому, е, в середньому, е, Е, Наші спеціалісти розрахували, що десь буде двісті шістдесят сім гривень підвищення, але це в середньому. У когось буде п'ятсот гривень, а у когось буде і тридцять гривень.
Так склалося, що березневе підвищення пенсій співпадає із виплатами субсидій у грошовому вигляді.
Виплата грошової субсидії пенсіонерам буде робитися через пенсійний фонд. Тобто ті пенсіонери, які отримують пенсію через установу банку, їм прийде на рахунок. Ті, хто отримують пенсію через установу поштового зв'язку, їм принесуть пенсію. Пенсію, перерахунок пенсії з урахуванням з першого березня індексації і грошову субсидію, в грошовому вигляді субсидію. Тобто це буде три суми, видані одною сумою. Люди, громадяни, які не є пенсіонерами, вони будуть отримувати це в установах Ощадбанку.
Розрахувати розмір підвищення пенсії буде легко, зазначає Світлана Нестеренко. Необхідно додати розміри субсидії і власної пенсії, а надлишок, який залишиться, і є тією сумою, на яку людині підвищили пенсійні виплати.
Матч двох гірників у Кривому Розі. Його учасниками стали добре знайомі команди, а остаточний успіх був на боці гостей із «Гірника Спорт». Команда Володимира Мазяра забила два м'ячі у ворота криворізького «Гірника» і в гарному настрої продовжує готуватися до другої частини чемпіонату України у першій лізі.
У Кривому Розі «Гірник-Спорт» грав з добре знайомим суперником. У другій та перших лігах на рахунку двох гірників понад два десятки матчів. Ті поєдинки були прикрасою першостей, де грали клуби, та завжди проходили у цікавій боротьбі, каже прес-секретар криворізького «Гірника» Ігор Дробний.
Противостояния отличались э, боевыми такими качествами. Результат непредсказуемый. Могла выиграть как одна, так и другая команда, как дома, так и на выезде. Можно, конечно, не хочется, но вспоминать счет ноль пять был на «Металлурге». И мы обыгрывали три ноль. Тогда, тогда еще в Комсомольске «Горняк Спорт».
Не надто футбольна погода у вигляді мокрого снігу не завадила «Гірнику Спорт» бадьоро почати матч. Вже в перші десять хвилин наша команда оформила два м'ячі. На другій хвилині Володимир Одарюк з правого флангу віддав пас на Юрія Батюшина, і той без роздумів вразив ворота суперника. Так, на другій хвилині рахунок було відкрито. Тренер команди з Кривого Рогу Геннадій Приходько пояснив такий хід подій для його команди.
В игре было очень много брака, мы сами себе создавали проблемы возле наших ворот из-за наших индивидуальных ошибок. Поэтому в начале игры поплатились, пропустили два мяча. Для нас очень информативный этот матч, что, ну, когда играешь с хорошей командой, сразу видны проблемы, которые у нас есть. Поэтому мы их видим, знаем, будем потихоньку их устранять, чтобы подойти к чемпионату уже готовыми.
Поки господарі приходили до тями, «Гірник-Спорт» знову відзначився. Цього разу атака почалася з лівого флангу, а потім Антон Котляр зробив простріл, після якого Володимир Одарюк в один дотик відправив м'яча у сітку воріт. Ще в першому таймі господарі могли відіграти один м'яч, але у середині першого тайму у цьому епізоді «Гірник-Спорт» врятувала поперечина.
Сьогодні хотілося побачити в першу чергу це самовіддачу і дисципліну, дисципліну на футбольному полі. Ми самі бачили, що на тридцять третій хвилині, коли ми почали грати в авантюру, Гірник міг нас наказати, попавши перекладину. Так що проти будь-якої команди концентрацію і самодисципліну не можна губити.
Надалі «Гірник-Спорт» не припиняв атакувальну гру. Автори забитих м'ячів могли збільшити рахунок. У першому таймі лише реакція голкіпера криворізького «Гірника» врятувала від голу після удару Володимира Одарюка. А у другій половині після такого удару трохи не вистачило прицільності капітану нашої команди у цьому матчі Юрію Батюшину. Головний тренер «Гірника Спорт» Володимир Мазяр вимагає від своїх футболістів більш впевнених дій у атаці.
Ми трошки починаємо перебудовувати саму ігру. І деякі моменти, як я сказав в роздівалці, що поки по самовіддачі я хочу подякувати, але дуже багато браку. Початки атак ми трошки багато губимо, десь губимо ще концентрацію. В цілому готуємося до сезону. Був хороший спаринг з хорошою командою.
«Гірник-Спорт» привіз із Кривого Рогу впевнену перемогу і тепер готується до наступного поєдинку. У четвер, двадцять восьмого лютого, до нашого міста прийде команда другої ліги «Черкащина Академія». Початок гри о чотирнадцятій нуль нуль.
Світле, тепле приміщення, сучасні, зручні меблі. Комфортно викладачам і вихованцям. У шаховому клубі завершено перший етап реконструкції, виконано внутрішні роботи.
Відтепер не соромно тут навіть міжнародні турніри проводити, радіє Микола Лагода, заступник директора ДЮСШ номер один з господарчої роботи.
Нам міський голова дав, дав якби наказ: робіть те, що вам потрібно. Він іменно, ну, акцентував на тому, як вам потрібно, так і робіть це предложення, щоб ми могли зробити школу і это, цей, этот, цей шахматний клуб для того, щоб дітям були всі умови.
Дійсно, все, що бажали викладачі та вихованці шахового клубу, зроблено. Якісно і в короткий термін закінчено перший етап реконструкції приміщення, внутрішні роботи. Тепер є новенький кабінет тренера, два комп'ютерні класи, зала для змагань, додаткова кімната для спілкування та занять шахістів, санвузол, металопластикові вікна. Міський голова Дмитро Биков теж залишився задоволеним від побаченого.
Заменена проводка, система отопления, освещение, выполнено оштукатуривание стен, мощение плитки, кафельной плитки оригинальной, закуплена оригинальная мебель для того, чтобы Клуб функционировал в полном своем, на полную мощность и для юных шахматистов, и для взрослых, и уже для мастеров. То есть еще часть мебели сейчас у нас в пути, она доедет, мы сделаем удобную гардеробную, удобные шкафы для, собственно, инвентаря. Здесь планируем еще повесить красивую доску на магнитах, докупить необходимое для шахматистов оборудование и привести уже в соответствие весь шахматный клуб.
На травень заплановано розпочати другий етап реконструкції – зовнішні роботи. Фасадна частина, що нині знаходиться в аварійному стані, зазнає кардинальних змін за новим сучасним проектом. З метою енергозбереження на вході до зали для змагань буде встановлено скляний тамбур. Взагалі, під час реконструкції приміщення питанню збереження теплової енергії приділено особливу увагу.
Сейчас, когда газ подорожал, тепло подорожало, то мы, конечно, сейчас с теплом и с газом должны быть на «вы». На «вы» — это значит очень бережно его э, потреблять и отбирать. Вот установили э, современные приборы отопления. И на каждом, это обязательное условие, мы сейчас везде, где делаем реконструкцию, обязательно ставим термоголовки. Сейчас они стоят на самом минимуме, температура комфортная, чтобы вот в пиджаке находиться, играть в шахматы, не бегать. Потому что специфика спорта, она такая малоподвижная, малоподвижная, поэтому сейчас, наверное, ну тут сколько, двадцать один — двадцать два градуса вполне, я считаю, комфортно и для юных шахматистов, и для женщин. Поэтому вот поставили такие приборы с термоголовками. Поставили много розеток, много выключателей, потому что понимаем, что какой-то инвентарь спортивный будет электрический, там может быть табло, часы, какие-то современные компьютеры для решения каких-то шахматных задач.
На період виборчого процесу у цьому приміщенні перебуватиме виборча комісія. Затим до занять приступлять поціновувачі цього інтелектуального виду спорту.
Со временем мы хотим, чтобы шахматы как спорт в нашем городе получили новое рождение, потому что он так полу на энтузиазме у нас, шахматы у нас развивались, у нас большая община шахматистов, много таких заслуженных ребят и с такими званиями, кандидаты мастера спорта, даже мастера спорта. И мы хотим, чтобы вот сейчас новая плеяда есть наших как бы молодых шахматистов, вот ребятам тридцать-сорок лет. Мы очень надеемся, что они вот подтянут за собой молодежь, а наше дело создавать для этого комфортные условия, чтобы дети с интересом приходили в шахматный клуб, проводили время, э, Развиваясь, потому что спорт интеллектуалов, спорт очень интересный, и мы хотим, вот, чтобы у нас росли чемпионы в таких условиях в нашем городе. Деньги выделил Константин Валентинович Живаго. Да. Он сам большой любитель и поклонник игры шахматы, и когда я к нему обратился, он говорит: да, конечно, мы должны шахматы поддерживать в городе, развивать. И он так, с таким вот, знаете, даже азартом откликнулся на мое предложение выполнить ремонт шахматного клуба.
У повному обсязі роботи з реконструкції приміщення шахового клубу заплановано завершити восени.
Це було останнє на сьогодні повідомлення. Творча команда програми «Підсумки день» щиро вітає колектив Полтавського гірничо-збагачувального комбінату з днем народження підприємства. Зичимо стабільності, високих здобутків, наснаги і задоволення від праці. Усім мирного неба! Сьогодні одразу після прогнозу синоптиків у вечірньому показі на телеканалі ГОК дивіться святковий концерт. На все добре!